Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Нічне небо над півднем Росії освітили потужні спалахи. Протягом кількох хвилин Краснодар і Сочі опинилися під масованим ударом. Ракети і дрони атакували стратегічні військові об'єкти, які вважалися основними центрами забезпечення чорноморського угрупування Р Ф. Вибухи лунали один за одним, детонації було чути на десятки кілометрів. Палаючі склади боєприпасів підіймалися у повітря вогняні стовпи, а уламки розліталися у радіусі кількох кілометрів, накриваючи житлові квартали, пише телеграм-канал «Партизан». У Краснодарі основним ударом накрили військовий аеродром, сотні знищених одиниць техніки. Зокрема, літаки і вертольоти були знищені в вогні, склади пального вибухали один за одним, внаслідок чого виникли масштабні пожежі. Люди в місті бачили, як у небо здіймалися стовпи чорного диму, а вибухова хвиля вибивала вікна з багатоповерхівок. Сотні поранених надходили до лікарень, місцеві медики не справлялися з напливом постраждалих. У Сочі ситуація була не менш драматичною. Військовий порт, який використовувався для обслуговування кораблів Чорноморського флоту, перетворився на суцільне згарище. Під ударами опинилися склади з боєприпасами та ангари з дронами. Серія вибухів прокотилася по усьому узбережжю, хвиля накрила навіть туристичні райони. Готелі евакуювали своїх гостей. На пляжах виникла паніка. Місцеві жителі писали у соцмережах: місто у вогні, військових більше видно. Російська влада намагалася приховати масштаби катастрофи, але очевидці викладали відео з місця подій. На них було видно, як горять ангари, вибухають склади і працюють пожежні розрахунки, які не могли впоратися з полум'ям. Офіційні повідомлення обмежуються фразами про локальні інциденти, але жителі Краснодарського краю бачать іншу картину – суцільне зниження військової інфраструктури. В середині країни панувала паніка. Родини загиблих військових намагалися дізнатися про долю своїх близьких, але гарячі лінії не працювали. У лікарнях бракувало місць, коридори були заповнені пораненими, а медперсонал працював без відпочинку. В Краснодарі стихійно почалися акції протесту. Люди вимагали пояснення, чому місто виявилося беззахисним. Поліція намагається розігнати натовп, але напруга лише зростала. Для Кремля ці удари стали не лише військовою, але й політичною поразкою. Втрата військових баз на півдні підірвала стратегічні можливості армії. Керівництво країни опинилося перед фактом. Навіть глибокий тил більше не є безпечним. Аналітики підкреслювали, що удар по Краснодару та Сочі – це сигнал, що увійшов війна вже торкнулася ключових регіонів, які завжди вважалися недосяжними. Подальші наслідки були ще серйознішими. Евакуація цивільних тривала усю ніч, але хаос лише посилювався. Тисячі людей намагалися виїхати з міста. Утворюються величезні затори. Аеропорти були закриті, залізничні сполучення порушені. Місцева економіка фактично зупинилася. Аналітики прогнозували, що відновлення інфраструктури Займе роки, а втрати для армії обчислювалися мільярдами. Знищення об'єктів в Краснодарі та Сочі стало шоком для усієї російської армії. Командири з інших регіонів почали вимагати посилення захисту, але ресурсів бракувало. Частина підрозділів була перекинута з фронту для охорони тилу, що лише послабило позиції на передовій. В Кремлі розуміли, удари показали повну неспроможність системи П П О та відкрили новий етап війни, коли навіть найважливіші регіони не можуть вважатися захищеними. Цей факт остаточно поринув віру суспільства в здатність влади контролювати ситуацію. Коротка аналітика: удари по Краснодару та Сочі знищили ключові військові об'єкти Р Ф на півдні. Десятки загиблих і поранених, сотні стали прямим доказом неспроможності захистити тилові регіони. Це не лише підірвало бойові можливості Чорноморського флоту, але й створило паніку всередині країни. Атака стала символом того, що війна більше не має далекого фронту. Вона охопила усю територію Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.